7 жовтня 2023 року я побував на місці проведення ремонтних робіт пристані в Овідіополі та поспілкувався з виконавцем. Олександр, добрий день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, от ви ведете роботи по реконструкції пристані, так?
Не реконструкция, поточный ремонт.
Поточний ремонт. Хорошо, скажіть, будь ласка, а чому нет інформаційного, ну, якогось дошки, де буде повідомлено, хто веде роботи, за які кошти, хто замовник, яка вартість проекту?
Это не должно быть. Чего.
Не повинно бути.
Это, ну, нету проекта, ничего. Это поточный ремонт.
Поточний ремонт, да?
Да.
Тобто ви вважаєте, що тут ведуться будівельні роботи на відкритій місцевості і не треба повідомляти, хто це робить?
Кого повідомлять?
Ну, громаду, мене, допустим. Я хочу знати, де?
Так все данные есть в селищной раде.
Ну, я не повинен ходити в селищну раду і задавати такі
Тогда задайте вопрос, почему они не повідомили.
не повідомлення, да?
Да.
Тобто, і ви вважаєте, що не треба, да?
Я не обязан это делать.
Да?
Чего?
Хорошо, ви можете повідомити, яка вартість робіт?
1 460 000.
Да. Коли заплановане закінчення робіт?
Конец ноября.
На кінці листопада, да?
Листопада, да.
Роботи будуть проводитися тільки тут, чи пристань до кінця буде роботи?
До конца, вот мы же работаем.
Да, то есть до конца.
Снимите. Что, идет работа.
Да, я побачив. То есть будет до конца и на конца листопада, да?
Так.
А розрахунки с вами уже проводились, чи будет в конце работы?
Да нет, по акту выполненных работ.
То, на конце работы, да?
Нет, поэтапно. Опять же, вся эта информация есть оприлюднена, то есть в интернете вы можете зайти, и все это есть, да.
Поэтап. Ну, я знаю, это надо заходить на Прозоро.
Есть график оплаты, есть график работ, который проводится.
Угу.
То есть, ну,
А як називається юридичний чи ФОП, который здесь проводит работы?
Велешко О.
А? ФОП?
Велешко О, да, ФОП.
ФОП Велешка Олександр, по батькові?
О, Александр Семенович.
Ну, я бачив, що ви і сваї у воді теж ремонтуєте, да?
Да, есть.
Деякі?
Да.
Угу. Ну, хорошо, дякуємо за інформацію. Дякую.
Будь ласка.
Після завершення робіт пристань буде мати освітлення. Велике прохання утриматись від прогулянок на пристань до повного завершення робіт. Це заважає виконавцям та дуже небезпечно. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.